Вітаю, шановні слухачі і глядачі. В ефірі «Ваша Свобода». Перед мікрофоном Віталій Портников. Ви також можете бачити нашу програму на телеканалі Еспресо ТВ. А гість нашого ефіру сьогодні – президент форуму видавців Леся Коваль. Вітаю, пані Лесю.
Добрий день.
Ну, маю вам сказати, що той факт, що взагалі цього року відбудеться Львівський книжковий форум, мені здається, це взагалі досягнення як таке на тлі тих проблем, які існують в гуманітарній сфері.
Ну, взагалі ми його готуємо, так, але сподіваюся, що він відбудеться. Поки що не варто про нього говорити в доконаному часі, так?
А які проблеми? Тобто може бути так, що він буде готуватися, готуватися.
Ну, ви розумієте, що все може бути. Ми тут живемо зараз в стані військових дій України, і очевидно, що ситуація може змінитися в будь-який момент. І ми всі мріємо і молимося, щоб вона змінилася на краще, але по-всякому може трапитися. Так що готуємося так, ніби він відбудеться, все іде якось. А, очевидно, не так, як в минулі роки, тому що дуже великі фінансові проблеми, великі проблеми у наших видавців, в яких сильно зменшилися продажі книжок, і не всі з них можуть заплатити за участь, проблеми в наших партнерів і спонсорів, проблеми з бюджетним, з бюджетною підтримкою. Ну, але, але сподіваюся, що все буде гаразд.
А взагалі можна говорити, що е, зараз е, форум видавців мав би стати ініціатором якихось змін і законодавчих, і е, суспільних у ставленні до видавничої справи? Тому що мені здається, що всі ці роки проблеми українського книговидання були в тому, що ніхто його реально не підтримував. Я вже не кажу, що сам форум не дуже підтримував, але і книговидання як е, гуманітарна галузь була поза законом, поза інтересами держави.
Ну, ви маєте рацію. Ми говоримо про е, підтримку і розвиток книговидання і е, читання, ну, вже не менше, ніж з початку двотисячних років. І кожен раз нам говорять, ні, це ще не на часі, ще українська держава, український бюджет не має достатньо фінансів для того, щоб цим зайнятися. Ну, ось так пройшло двадцять років практично, все було не до того, і е, зараз, очевидно, теж не до того, хоча е, я зараз працюю в складі міжвідомчої комісії при віце-прем'єрі з гуманітарних питань Пан Олександр Сич скликав цю, чи відновив радше цю міжвідомчу комісію, яка колись працювала у дві тисячі п'ятому — дві тисячі восьмому році, власне, яка займається змінами в законодавстві, розробкою якихось пропозицій до державних програм. Ну і сподіваємося, що колись це та й буде втілено.
Ось навколо форуму, якого ще немає, але вже йдуть дискусії політичні. Ось була, стало руба питання, хто має бути гостем, чи можна запрошувати російське видавництво, чи ні, за яким критерієм взагалі запрошувати гостей з Росії. І є позиція, як я розумію, оприлюднена Львівським книжковим форумом, оприлюднена форумом видавців, що взагалі російських видавництв таких не буде на форумі. І є позиція, що треба було поставитися до цього запрошення більш вибірково, так мовити, запрошуючи тих, хто не випускає літературу, скажімо так, шовіністичного змісту, і відкриваючи двері для тих, хто готовий підтримати українську державу в цій, я б сказав, її непростій ситуації. І от між цими двома позиціями поки що я не бачу якогось реального компромісу. Не знаю, чи він потрібний вам.
Mm. А, ну, знаєте, якщо йдеться про поганий мир і добру війну, то я завжди, напевно, беру поганий мир, тому що е, і тут мене добре зрозуміють організатори великих заходів. Насамперед йдеться про безпеку відвідувачів і учасників. Е, багато тисяч людей зібрані в одному місці, е, там досить все наелектризоване, досить е, якогось маленького обливання фарбою, і все може поточитися зовсім не керовано, тим більше, що е, насправді ніякої такої посиленої охорони мені не гарантують в цій непростій ситуації. Всі ми розуміємо, що можливі і провокації, і все, так що е, якщо радикально налаштована кількість людей воліє, щоб російських видавництв не було, то це та невелика жертва, яку ми могли принести для того, щоб були все-таки російські письменники і російські книжки представлені на форумі. Щодо того, що взагалі до моєї такої життєвої позиції, то ми з вами знайомі вже багато років, і вона не мінялася впродовж цього часу. Ми завжди називали форум територією свободи, тобто місцем, де кожен може висловити свої погляди. Це місце для дискусії, тому називається форумом, тому, тому що в дискусії народжується якась, якась нова вартість. В дискусії люди можуть порозумітися. Важливо, щоб вони порозумілися і тепер, але Порозумітися потрібно буде нам тут, на місці, перш ніж ми почнемо порозуміння з російськими видавцями.
Ну, от, до речі, коли говоримо про порозуміння на місці, тут є такий важливий момент, про який ми весь час не згадуємо. Це взагалі те, що відбувається між україномовним і російськомовним видавництвом в самій Україні.
Угу.
Що насправді ми маємо справу з величезною частиною нашої території, от там, де читають російськомовні книжки, де немає е, власного видавця. Тобто є якісь видавництва російськомовні, їх е, чимало, але вони також працюють здебільшого на російський ринок. Їхній прибуток залежить від Росії. І найголовніше, дуже мало оригінальної продукції. Як правило, ця російськомовна продукція, вона є вторинною. Тобто ми маємо первинний україномовний світ і вторинний російськомовний. І от тепер, коли виявилося, що Росія – це зовсім не центр наших культурних бажань, виникає питання, що буде з культурними і політичними інтересами цих російськомовних читачів, яких чимало, і що з цим робити?
Угу, угу. Ну, е, так, читачів чимало, і мене ще е, багато років, перш ніж вони захочуть читати українською, я маю на увазі тих дорослих, які цього навику не мають. Щодо російських видавництв в, в різних областях, на Сході в основному, ну, на жаль, я не маю статистики, не володію такою інформацією, я не знаю, звідки ви її взяли. Просто її не існує офіційної статистики щодо того, скільки і яких книжок переважно видається.
Переважно російською мовою.
Хоча те, що подає Книжкова палата, свідчить про те, що відсоток приблизно шістдесят на сорок, шістдесят українських, сорок відсотків російськомовних книжок. Я думаю, що це більш-менш відповідає пропорції, власне, населення. Так, напевно. Що там, там є потужні видавництва, це і Фоліо, і Бао в Донецьку, ще, напевно, Сталкер є ще таке видавництво дуже велике. Ну, але російськомовні письменники, не знаю, які причини, чому, може це причини чисто в, якогось договірного характеру, може вони воліють видаватися в потужних російських видавництвах в Росії. Ну, але є так, як є, і це, очевидно, мусить мінятися. І, власне, на вчорашньому засіданні міжвідомчої комісії при Кабміні ми теж розглядали питання, що ось пропорція імпорту в українських книготорговельних мережах повинна змінитися від вісімдесят відсотків до двадцяти, як є зараз, так? вісімдесят російського виробництва, двадцять українського, включно з російськомовними виданнями, так? Вона би повинна була змінитися до вісімдесят на двадцять, тобто на протилежну, так як це є в нормальних <laughs> країнах.
В усіх цивілізованих країнах є те. Але тут виникає питання, от якщо говорити про пільгові якісь речі, кому ці пільги надавати? От надавати пільги українському видавництву, Або виникне питання, а що таке українське видавництво, правда? І що воно має видавати україномовні книжки чи російськомовні книжки? І чи не буде так, що цими пільгами буде скористовуватися те ж саме російське видавництво, яке тут створить просто дочку, ця дочка буде видавати ту ж саму літературу, і е, вона, е, воно це видавництво буде користуватися цими пільгами. Ось ці вісімдесят відсотків. А з іншого боку, якщо сказати, ні, ви знаєте, ми будемо тільки україномовним книжкам надавати пільги, ми можемо задушити ту, ті паростки російськомовної української культури, які тут мають, очевидно, з цього року якраз, до речі, проростати вже як, як ці, не просто як там поодинокі якісь постаті, а як цілий масив.
Угу, угу. Ну, це насправді дуже непрості питання, тому що, е, ну, чесно вам визнаю, зараз в мене знов будуть кидати каміння мої колеги, що я проти пільг для видавців. Саме і теж з цих, е, е, з цією аргументацією, е, які ви говорите.
А як тоді видавцям перемогти?
От, е, але існують об'єктивні причини, що їм пільги повинні бути надані. І якщо ці пільги будуть, а невідомо, чи вони будуть, бо вже не пройшов, не пройшли зміни, значить, до бюджету п'ятнадцятого року, вони не розглядалися, і швидше за все в п'ятнадцятому пільги, пільг не буде, хіба що якесь чудо трапиться. Ось, то е, якщо, цих, якщо пільги будуть, і російські видавці почнуть реєструвати тут філії, як вони вже роблять і, напевно, будуть робити далі ще інтенсивніше, то тоді вони теж будуть користуватися пільгами. Отак. І, і немає іншого способу.
Але це зачароване коло.
Є законодавство. Так, це зачароване коло. Тому, як на мене, то реальний вихід – це просто реально працювати з покупцями, зі споживачами книжкової продукції, так? Тому що це є продуктом, за який треба заплатити гроші. І е, якщо українці, україномовні, російськомовні е, будуть більше купувати книжок українського виробництва, незалежно від мови, якою вони видані, то тоді ситуація видавців значно покращиться і з часом пільги їм вже будуть не потрібні. Вони зможуть сплачувати податки, як і будь-який бізнес це робить.
Ми не запізнилися за цими цими рішеннями, тому що, тому що ви розумієте, зараз, от о чому говоримо, у нас є молодь, вона це нове покоління читачів, вона здебільшого україномовна.
Ой, ну,
Читає українською мовою від Ужгорода, умовно кажучи, до Донецька і Луганська навіть. Але ці люди, які читають вже електронні книжки, читають з комп'ютерів, не купують паперової продукції здебільшого. Так говорить статистика у світі. І я не думаю, що українська статистика тут сильно відрізняється.
статистика, з якою я знайома, говорить максимум про десять відсотків електронних книжок в світі, навіть в таких розвинутих, як США.
Там в Японії, може, чуть більше, але теж не набагато.
Ну, я кажу про тенденцію, не про, не про кількість, звичайно, да.
Тенденція є, але я теж, коли я говорю, вживаю слово видавництво чи книжки, то я маю в тому числі на увазі і електронні книжки.
Не паперові.
Інша справа, що у нас із, з...
Інша справа, що в Америці вони платні, а тут вони безплатні. Ну, то, да.
Саме так. Видавці вважають, ну, таке видавництво «Фоліо» велике, воно вважає, що воно втрачає близько сорок відсотків своїх надходжень на піратських книжках, ну, принаймні від художньої літератури. Це величезні гроші, і тут йдеться, е, ну, хотілося би сказати про свідомість людей, так, які повинні заплатити за те, що вони беруть, але насправді йдеться про антипіратське законодавство і його нормальне впровадження, покарання за порушення прав.
От ви говорите про роботу з покупцем, але насправді сьогодні на українському ринку тон задають великі книжкові мережі, досить часто не, не, не українського, а російського походження.
Ну, практично завжди, так.
Вони можуть, вони за, вони можуть якось це маскувати, але це такий факт.
Угу, угу.
І в них абсолютно відповідна е, вида, політика продажу, яка може не кидатися в очі якомусь, умовно кажучи, недосвідченому спеціалісту, але якщо подивитися на це уважно, ми розуміємо, що вона просто дублює політику продажу московської книгарні.
Так.
І для української книжці там залишається місце десь в резервації. І це теж будь-яка людина, яка приходить до магазину, вона стає, ну, можна сказати, закладником такої схеми, тому що якщо ви прийдете до якогось молочного магазину, там буде на першому ряді продукти одного комбінату і не буде іншого, ну, ви, як правило, купите те, що стає перед вашими очима.
Е,
Це такий факт.
абсолютно, абсолютно. І е, тут, звичайно, е, ви кажете запізно, ну є так, як є. Е, ми як організація і багато наших якихось таких прихильників <laughs> всі ці роки зверталися до уряду з тим, що тут треба міняти ситуацію, і роль держави є, власне, в тому, щоб створювати попит насправді. Створювати попит – це можна робити різними способами. Є хороший досвід інших країн, в тому числі тих, які мають подібну мовну ситуацію, скажімо, Канада, Америка, там ще важче, бо там просто одна мова і е, великі, велика кількість імпортної літератури. Ну, але ще раз повторюю, що до цього часу влада не прислухалася, мала якісь свої важливіші справи. Ну, а зараз доводиться це все розгрібати, хоча за ці двадцять років все могло вже бути врегульовано. На тій же комісії українські видавці і книготорговці дуже серйозно ставлять питання перед урядом про обмеження імпорту, введення квот на ввезення, введення квот для книгарень на присутність імпортної літератури.
Це тимчасові засоби якісь. Вони використовувалися і використовуються досі в різних країнах, зокрема в Італії. І подивимося, поки що нам відповідають, що це законодавчо практично неможливо здійснити, але треба намагатися.
Я згадую, в мене є такий улюблений, улюблений книжковий магазин «Вага» в Ризі.
Mm.
Я пам'ятаю з радянських часів, пам'ятаю з пострадянських, вже коли Латвія стала незалежною державою. В принципі, в Латвії, в Ризі половина російськомовного населення. Очевидно. Магазин в центрі міста. Орієнтується на населення Риги. Але якщо ти заходиш... Російських книжок там дуже багато. Мені здається, не менше, ніж латиських. Але коли ти заходиш в цей магазин, ти потрапляєш саме в світ латиської книги.
Угу.
І ти можеш пройти там якимись маршрутами, дійти до місця, де стоять книжки російської мови, там написано, що це книжки російської мови, і ти там собі можеш вибрати книжку російської мови, але сутність того, як взагалі представлена література. Ти бачиш, що в Латвії є і видавництво, і великий асортимент продукції, все це добре зроблено, і все це сортується за різними категоріями. Якщо тебе це все не влаштовує, в тебе є далі іншомовний вибір. Точно так виглядають, скажімо, книж... книгарні Вільнюс. Хоча там живуть і литовці, і поляки, і росіяни.
Угу.
Але оце литовська книга, литовська книгарня, в тебе немає бажання в цьому світі існувати культурно, ти проходиш в наступний, так мовити, відділ. У нас це навпаки. Якщо ти не бажаєш існувати в російському світі, ти проходиш в український.
Ну,
І тут нічого не можна змінити навіть ніякими законами. Це мені здається, що це потрібно змінювати саме роботою з тими, хто продає книжку, і з видавцями.
з власниками книгарень, ну, в тому числі.
Так.
І, звичайно, їхня відповідь – це не пользується спросом, ваше українське. А, але, знову ж таки, чи ви пробували? Чи ви пробували поставити це на перші місця, можливо, якраз і користується. Коли я буваю десь, бувала раніше в східних областях України, я завжди заходила до книгарні і просила показати мені українські книжки українською мовою. І дуже часто мені відповідали, а у нас нет. А, але я їм показувала, ось же вони у вас є насправді трошки, вони сховані, вони десь внизу, але вони є.
Так роблять, до речі, в білоруських книгарнях в провінції. Там ховають білоруські книжки від гріха подальше.
Да, от це така сама Білорусь в нашому виконанні. А щодо того, як це відбувається в країнах Балтії і, зрештою, в багатьох інших країнах, ну, є досвід. І Україні тільки треба по нього сягнути, ним скористатися. Нам не потрібно кожен раз вигадувати щось нове.
Послухаємо дзвінок. Доброго дня.
Дня Льва, особливо <clears throat> в цю спеку, Сергій Російськомовний. Я про експансію якраз української книжки в Російську Федерацію. Ось Олександр Васильович Афонін, президент Асоціації книговидавців і книгорозповсюджувачів, мені розказав, що я, говорит, бываю в Москве, я поражаюсь. Там, оказывается, книжная отрасль третья по значению в Российской Федерации после торговли энергоносиями и оружием. двадцать книг на душу населения. У нас, говорит, ноль целых восемь десятых. А действительно, рядом у нас Краснодарский край, сплошь украинцы, Приморский край, сплошь украинцы, Алтайский край, сплошь украинцы. И даже на Камчатке есть такой поселок городского типа Паланка, тобто казачество. Ну так что нам заважає здійснити експансію української книжки в Російську Федерацію?
А, до речі, я йшла сюди і зустріла Андрія Куркова, і відомого нашого письменника російськомовного, який завжди себе ідентифікує як українець. І е, він мені розповідав, куди його запрошують, де він буде найближчим часом. А, я питаю, а як Росія? Ні, каже, ну що ти, яка Росія? Росія вже багато років тому мені заявила, що я небажаний автор, хоча начебто Курков автор, який нічого не пише проти Росії чи росіян, так? І каже, вони навіть заборонили ввіз моїх книжок, і це трапилося в квітні цього року. Так що ось так воно.
Це до питання про експансію, так.
Так, так, так. Все це дуже непросто.
Але те, що є такий факт, що дійсно в Росії книговидавнича галузь підтримується на державному рівні, це теж очевидно.
Е, ну, зараз росіяни, російські видавці платять всі податки в повному обсязі, так як і будь-які інші комерційні структури. Перед тим десять чи більше років справді вони були звільнені від оподаткування, мали можливість якось наростити м'ясо, збільшити свою потужність. І, е, ну, очевидно, що в Росії далі книговидання трактується як ідеологія. Що тут ще можна додати?
Да, да, звичайно.
Більше нічого, як в Радянському Союзі. Е, в нас це більше культура, менше бізнес, і цим теж все сказано. В такому сенсі воно менше цікаве державі. Як буде ставлення до книговидання як до ідеології, ну, не знаю, може зараз з погляду такого, тієї ситуації, в якій ми перебуваємо, комусь може здаватися, що це супер, що так і має бути. Ну, я теж я проти такого ідеологічного зомбування через книжки.
Послухаємо ще одного слухача. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня, кажіть, будь ласка.
Іван, Черкаси. Е, таке питання. Я в сільській школі вчився. У нас викладачам російської мови і літератури за зросійщення українського села надбавка до зарплати була. Як ви ставитесь до оподаткування, хоч на деякий час, підвищеного російськомовної літератури? Саме дякую.
Ну так, власне, про це і говоримо, що мусять бути якісь вжиті заходи для того, щоб е, принаймні вирівняти позиції українських і російських видань. Тобто, щоб хто воліє читати російською мовою, ну хай він заплатить більше трохи. Так?
Ну, це от позиція, позиція слухача, це і пропонує.
Ну, так, так, от це розглядається.
Але тоді виникне питання російськомовних видавництв України, чому вони мають платити. Я маю...
Е, ні, ну, знаєте, тільки за мовною ознакою я би цього не робила.
Це читач мав на увазі саме за мовною, слухач мав саме за мовною ознакою.
А, то я, видно, видно, не зрозуміла цього. Ні, ну я категорично проти цього. Звичайно, всі виробники України е, мають бути рівні права, зрештою, це передбачено нашим законодавством.
Ну, тоді вас запитається, як боротися з русифікацією, яка от була у слухача нашого в школі вже. От це була очевидна русифікація, економічно підтримана. Так, і він говорить, як ми з цим будемо боротися, якщо самі не запровадимо таку позитивну дискримінацію.
Знаєте, я, ну, я перепрошую, але я направду не в стані вирішити всіх цих питань. Це є питання держави і це є питання якогось громадського порозуміння.
Буде якась інтернаціоналізація Львівського книжкового форуму, вона планується, якщо говорити не про Росію, а якісь європейські країни, Польщу, чи плануєте ви якесь закордонне видавництво запрошувати закордонних письменників? Чи це зараз все?
А, інтернаціоналізація?
Інтернаціоналізація, да, я сказав.
Ага, бо я зрозуміла, інтернетизація.
Інтернаціоналізація.
Ага, ні, ну так чого ж, нам ніби нема чого нарікати. В нас як було багато іноземних гостей, так і буде їх далі. Головна тема цьогорічного форуму – це сторіччя Першої світової війни. І коли ми її планували ще два роки тому, то навіть ніхто не міг уявити, яка вона актуальна.
Не уявляли собі, напевно, як це, як це виглядатиме насправді.
З країн Дунайського регіону в зв'язку з цим до нас приїжджає майже тридцять гостей, і також наші постійні учасники, польські письменники відомі. Анджей Стасюк буде один з найвідоміших письменників польських. Будуть російські письменники, звичайно ж, Людмила Уліцька і Володимир Войнович підтвердили вже свою участь, тобто близько ста гостей.
Подякую і побажаю, що все ж таки, незважаючи на, на всі ці труднощі, про які ви говорили на початку нашої розмови, Львівський книжковий форум все ж таки пройшов. Щиро вам цього зичу і сподіваємося, що всі ми дізнаємося про те, як він відбуватиметься і що ніяких таких проблем, які б йому перешкоджали, не було створено. Навпаки, тільки хотіли всі йому допомогти. У нас в гостях в ефірі була президент форуму видавців Леся Коваль, а провів цю програму Віталій Портников. Хай щастить.